Харків.
Знову йду до тебе, хочу поєднати дві розірвані частини одного цілого.
Вчора прилітало, сьогодні прилетіли Іскандери, а тут хлопці їдуть на
Можливо, я занадто романтичний, такий однаково знайомий та однаково незвичний.
самокатах в центр міста, рідного міста.
У моїй Але я хочу помовчати.
Воно, це правда, залізобетон.
Тепер ти маєш щось сказати, Катя.
Бля. Ну так от воно йде. Рідне місто. Знаєте, друзі, харків'янин, харків'янин це не мешканець цього міста, це діагноз. Я просто хочу сказати, кожен, хто живе в цьому місці, кожен, хто може себе називати харків'янином чи харківцем, він без Харкова не може дихати. Тому що це стан душі, це діагноз, ще раз повторюся. Ти коли їдеш по цих вулицях, ти розумієш, що найкраще місто на землі. Воно живе, не дивлячись ні на що. І мій Харків самий красивий у світі. Ніхто не зможе мені доказати чогось іншого. Саме найкраще місто на землі. Сюди можна возити екскурсії, щоб побачили, що це з одної сторони розруха, а з іншої повне ж. Жодна гадина не зможе заставити нас розлюбити його. І ще раз кажу, ввечері дуже багато людей гуляють в парках, багато військових, бачимо багато машин. І для чого зробив це коло? Саме великий, більше ста метрів, прапор України, який був, є і буде над рідним Харковом. Тепер я впевнений точно назавжди. Мій любимий, мій рідний, мій герой.